Доброго дня, Борис мене звуть, збройовий магазин «Прапорщик». І сьогодні на огляді у нас IWI ZION від ізраїльської компанії IWI, яка має свій, е, як це сказати, свій підрозділ в, в США, і на українському ринку представлені саме американські арки, вироблені в США. Це у нас IWI ZION S B R, так називаємо, з стволом дванадцять з половиною дюймів. Найбільш коротка у цього виробника. Може, в нього ще є десятки, але на український ринок вони не заїжджали. Що ми тут маємо? Маємо, по-перше, твіст. Восьмий твіст дуже чудово підходить до цивільної зброї. Це для спорту, для цього, для війни, ну, скажімо так, це не, не дуже. А от для цивільного життя це дуже класна річ. Саме восьмий твіст. <clears throat> Далі що у нас? У нас дуже крутий приклад. Ну, реально класний, крутий приклад. Б п'ять, він ось тут от у нас зафіксований і не дається здвинути до кінця його, щоб загальна довжина карабіна була вісімдесят сантиметрів і більше. Тут у нас, я не пам'ятаю, як на Б п'ять, але ось ці от е, два прикола, вони якось розкручуються. Ну, ладно, не буду ламати. І сюди можна скласти, наприклад, батарейки до тепловізора чи до чого ще, до приціла і так далі. Далі що ми маємо? <clears throat> Класичні для арки всі е, засоби управління, звичайна е, одностороння кнопка взводу, е, рукоятка взводу затвору. Е, ну і, мабуть, що і все. І з того, що таке цікаве, я побачив. Арка класна, але, ну, як вже рік, рік ця арка в Україні, її слабке місце – це саме затвор. По-іншому тут питань не виникало. Ось таке тут цікава фігня, оцей от зелений такий от піптик. Зелений піптик. І, ну, це, як знаєте, в дорогих арках вони там ставлять такі, е, таку запчастину, яка обирає люфт затвору. А тут це просто такий зелений піптик, наскільки я розумію. Ну да, да, це просто зелений піптик, ну, такий модний хороводний. На цьому, мабуть, все, тому що, ну, багато що про цю арку не можна сказати. Всім гарного дня, до побачення.